Поговоримо сьогодні про те, що таке зло, а точніше про його визначення як зло – це відсутність добра. Але як це, запитаєте ви? Так як і темрява – це відсутність світла, холод – це відсутність тепла, невігластво – це відсутність знань, байдужість – це відсутність любові чи співчуття, несправедливість – це відсутність справедливості, мовчання – це відсутність звуку, порожнеча – це відсутність наповнення. Але вернемося до поняття зла і чому це важливо. Простіше буде зрозуміти стоматологам або тим, хто недавно побував у них. Що робить стоматолог? Лікує зуби. Одного разу мені один чоловік сказав, що стоматолог вириває зуб, що стоматолог пиляє зуб і цим робить зло. А, і це, і це часто відбувається, але чи краще без зуба, чи із ним? Чи краще з таким, який болить, чи може його почистимо? До чого це я? А до того, що хочу запитати, чи дирка в зубі – це зло? Подумай і дай відповідь, а я продовжую. Хтось скаже ствердно «так», хтось ствердно «ні», а хтось утримається. Зуб є добро, який допомагає нам кожного дня, а дірка в зубі – це відсутність зуба. Тобто відсутність чого? Правильно, добра. А хіба ж це не євангельське? Що про це говорить Ісус? Матея п'ять, сорок шість, сорок вісім. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайного чините? Хіба не те саме й погане роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. І ще святий Павло писав до Римлян, Римлян дванадцять, двадцять один. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Коли когось ми називаємо злою людиною, то насправді йому не вистачає добра. Добра, яке міг отримати, але не отримав. На кожному етапі життя, від перших кроків дитинства через юність і таку усвідомлену зрілість, від тих, хто найближче, від батьків, від коханої людини, від того, з ким ділимо життя. У навчанні від перших днів садочка через шкільні роки і аж до стін університету і школи життя.
У родині від дітей, братів, сестер, родичів. На роботі від колег, керівництва, підлеглих. У дружбі від друзів, знайомих, близького кола. У суспільстві від сусідів, спільноти, держави. У вірі, духовності від церкви, наставників, релігійних чи моральних авторитетів. У випадкових зустрічах від незнайомців, подорожніх, навіть випадкових слів. Від кожного з нас залежить, чи ті, хто є поруч нас, отримують добро, чи його відсутність. І якщо у всіх цих сферах йому пропонували відсутність добра, то який є вихід? І з цим питанням хочу тебе залишити. Зупини відео і подумай, що ти можеш конкретно зараз для когось доброго зробити. А як подумаєш, то, то зроби це.